Гаражі для експериментів, нові Білли Гейтси і е, інші такі винахідники в Україні з'являються. У Харкові, майже в центрі міста, четверо студентів на свої стипендії орендували гаражі та почали в них експериментувати. Інженерні проекти, головоломки з дерева та пластику, власноруч навіть три де-принтер зібрали. Їхні вміння вже оцінили в Європі, а на міжнародному турнірі фізиків у Варшаві харків'яни вибороли перемогу. Отже, сучасні Білли Гейтси і Стіви Джобси до вашої уваги.
Эту три дэ-модель я напечатал на принтере, который сделал сам. Он сейчас у нас находится в соседнем гараже, проходит капремонт. И э, на самом деле не очень сложно самому изготовить три дэ принтер. У меня на это ушло около недели. И я очень доволен результатом. На этом принтере я напечатал очень много моделей.
Дмитро Мельников працює над копією піраміди Хеопса. Копію пам'ятки архітектури повезуть на виставку. Окрім пластикової піраміди, хлопці виготовили ще з десяток фігурок, впізнаваних у всьому світі, усього за тиждень. Каже, що алгоритм простий. Треба розробити три де-модель на комп'ютері та прописати команди для виготовлення.
После этого мы э, загружаем модель в специальную программу, которая превращает э, объемную модель в набор слоев. И вот, как вы видите, слой за слоем э, три дэ принтер повторяет модель, э, со, ну, как бы, начиная с подогреваемого основания для того, чтобы пластик к нему прилипал, и вверх до тех пор, пока не закончит.
Щоб пришвидшити процес друкування, у хлопців в майстерні задіяно декілька принтерів, але починали вони ось тут, в маленькому гаражі. Два роки тому тут було лише кілька столів, комп'ютер та буржуйка. Можливість все зробити своїми руками, потримати інструмент, який бачили тільки на картинках, влаштувати власний інженерний дослід притягнули до гаражистів багато аматорів-техніків і не тільки. Тарас Живокоренцев – менеджер за фахом. Зізнається, що не вилазив з гаража усе літо. Його цікавило все – від гвинтиків до виготовлення сировини для принтерів з пластикової пляшки.
Благодаря гаражу я научился за короткий срок на довольно-таки примитивном, но терпимом уровне рабочем пользоваться сваркой, работать на токарном станке, слесарные работы.
Изготовление три дэ-модели очень простой. Берется пластиковая нить, приблизительно такая же, как для газонокосилок или э, любых других э, устройств. Э, загружается в двигатель, который по трубке э, проталкивает ее к нагревательному элементу.
То есть э, за лето приобрел такой довольно-таки мал... не, не маленький набор <laughs> профессий.
Власники гараж-хабу стали настільки популярними в середовищі технарів, що організували шеститижневі курси для початківців, де дають первинні знання з теорії і не обмежують у практиці. В майстерні гараж-хабу кожен може знайти можливості для реалізації власних ідей. Навіть логотип «Еспресо ТВ». Сучасні кулібини мріють зняти в оренду велике приміщення та влаштувати першу у Харкові фаб-лаб. Це таке особливе середовище на кшталт коворкінгу, яке дуже популярне на Заході, коли люди приходять, обмінюються ідеями та працюють за столами. Наталя Білокудря, Андрій Домовий з Харкова. Спеціально для телеканалу «Еспресо».